Раночку, мої соколики, ластівочки. З двадцять п'ятого я починаю працювати. Всі, всі відкривати ваші повідомлення. Першочергово буду дивитися всі діагностики по запису, які в мене є записані, бо повинна була сімнадцятого працювати. Ну, так мені потрібно було, щоб я ще відпочивала. Надо ж було восстановитися, бо я ж, ви знаєте, яка я дуже така відповідальна, коли я працюю, я виснажуюся за цілий рік. Так що дякую вам за розуміння, що чекаєте. З двадцять п'ятого починаю дивитися діагностики, відкривати ваші повідомлення, їх там тисячі. Тисячі на всіх аккаунтах, в, в тіктоках на всіх, ну я навіть не читаю, і е, Viber, WhatsApp, Telegram, в групі Telegram. Дочекайтеся, хто хоче дочекатися, дочекається. Тут в мене моя красуня ось ось сидить одна, там ще одні сидять. <laughs> Це Відуся. Ми з початку війни її підібрали, вона вже, ну, як би казати, доходила. Люди випустили, і вона в нас у дворі лежала вже без чувств. Худа, ніяка, ми її врятували. Це на початку війни, двадцятого березня. Це вже скільки вона у нас років, і <laughs> стерилізували, і вона тепер відкормили, і тепер вона сама у нас найкраща сіамка. Кажуть, сіамки злі. Ні, ну вона може й зла, але вона така предана, така благодарна, це просто неймовірно. Ну, давайте витягнемо карти на вихідні. В общем, я вам е, сказала, що я з двадцять п'ятого починаю відкривати ваші повідомлення. Там уже оберіги, які раніше я записувала, заговорені, будуть тільки відправки. Давайте на вихідні дні. П'ю каву ще в постелі. Оце сплю, відсипаюсь, представте, а як? А я ж ночами не спала. Це бачите, коли в мене вкусняшки, тут ще лапки сидять, бо е, знають утром, зранку, що я даю їм вкусняшки. І так, на вихідні дні. Ну і тут, як завжди, треба поприбирати. Почистити, поприбирати. Мене також сьогодні теж косять траву. Якщо вам чутно шум, то це косять траву у мене на ділянці. Так. Ви знаєте, через сон, через сон вам прийде якесь повідомлення, може ваші покійні вам скажуть, може Всесвіт підскаже, але помніть, за ці от сьогодні, завтра, післязавтра, через сон, віщий сон, коротше сказати, прийде. І ви повинні цим, цією порадою скористатись. Це буде дуже така порада, дуже сильна для вас, те, що вам потрібно. Кстати, в мене кава. Так, в мене ще один телефон.
Там тобто інший аккаунт. Знайте одне, що ви, як би там не було страшно, опасно, ви захищені. А в кого тим паче мої ще оберіги є різні, тим паче захищені. Кстати, оцей дом дуже велике, там страшна, страшне горе, утрат багато людей. І там на молодому хлопцю був мій оберіг, там військовий, там, де оце в Києві загинуло більше, ніж двадцять п'ять людей на Солом'янці. І там на військо... військовий прийшов у відпустку, в ньому був оберіг. І він, понімаєте, остався ночувати у дівчини, не в цьому домі, де його роз... розбомбили, а остався ночувати в іншому районі, в Дніпровському Києві остався живий. Слава Богу. Ну, це таке діло, знаєте, я хочу, щоб всі ви були збережені. Чуєте шум? Це в мене косе садівник траву, щоб вам не заважало, щоб всі ви були збережені. Всі, хто в мене підписники, всі люди, хто зайде на мій, на моє відео, на мій канал, щоб всі були збережені. Так що дивимося далі. Вихідні, бачите, тут і показано, що збережені. Хтось буде питатися вас укусить і побольніше. Але я вам хочу сказати, ви повинні не, об... не звертати уваги, якщо вас хтось питається доконати, <laughs> обізвати або ще щось. Тут не переживайте. У вас є сили і у вас є своя енергія, щоб самому за себе заступитися. І тут зустріч на вихідні, може в когось свідання, може чоловік приїде у відпустку, або знайомство якесь. Гарні карти, тут непогані. Все одно ви захищені, як би там не було. Я загрози зараз не дивилася, я дивилася іменно такі події вихідного дня. Хай все буде добре, дочекайтесь двадцять п'ятого червня, я з вами на зв'язку. Я вас обіймаю.